Ну що, ви чуєте, як пташечки в нас співають, а ми з татом сідаємо їсти, а діти ще чекають. Оце ми купили на базарі такий хліб цельнозерновой і бабушки Люді, і нам. І будемо снідати. Це Дімочка робив малосольні огірочки. Томочка колись пробувала у нас, потім просила рецепт, казала, що такі смачні. Салка генеральська по п'ятсот п'ятдесят. Да, папа? А, і вот это, это аджика, що Діма купляв. Я не знаю, правда, яка вона.
Смачно.
Діма сказав, що смачно. Термін зберігання сорок вісім місяців. Ну що, пап, садимося з тобою?
Да, да.
А ти що, не возле меня, ты напротив?
Ну, я хочу, хочу взять.
А, будем. Заставляю папу смотреть, что мне надо.
Що це?
<laughs> Так, все. Нам смачного, ми дивимося, потом быстро кушай, да, поможешь мне, и идем на улицу.
Так.
Все, тогда. А що, мне только картошку и моркву начистить? А ну. Да-да, це ця аджика, я знаю, і тут багато спецій, вона така. І чуть-чуть буквально надо, ну, чуть, чуть-чуть, це чуть-чуть в раз десять менше, чим Діма поклав.
Да, попробуй.
Я попробую сейчас сама, не надо. Все, давайте, будемо їсти.
М.
Привіт, знімаю на следующий день, бо вчора нічого не знімала. Подивіться, який дощ валить. Оце вчора я таке купила гіпсофілу. От ромашечка, гвоздичка. Не могла пересадити, бо дощ цілий день. Так, все быстро. Боже, девочки, погода, <laughs> погода, мрак, мрак, погода. Э, Вчера тоже как бы, но вчера как-то э, з- м, дощ то шов, то не шов. Одеваю, вы ж меня все ругаете. Одеваю обязательно очки в дорогу. Так, короче, ой, я хочу подключить же ж провод. Е, вчора я нічого такого не знімала, тому що що знімати? День вихідний. Що там було, що я не можу все теж, девочки, поймите. Не всі ж хочуть зніматися. Я ще не дійшла до такого рівня, щоб всім командувати. Где кому сниматься, понимаете? Еще пока я не на этой, э, как это сказать? Ой. Так. Так. Куда я еду? Я, э, во-первых, я хотела вам сказать, что я еду забрать Вову с Диминой работы. Почему? Потому что позвонила нянечка, що Вова вирвав, з'їв молочну кашу і вирвав сразу. Э, если у мене тут есть доктора, конечно же, завтра, сьогодні просто немає педіатра, завтра ми підемо до педіатра і будемо брати направлення на всякі аналізи. Хто знає, поясніть мені, чи це він робить, може, спеціально. Е, Це вже третій випадок, коли він після молочної каші, він з'їдає всю з удовольствием. Дома просто, ну, у нас таке не їмо. Може, пару ложок він хлоп'ів з молоком може з'їсти. Ніяких молочних каш у нас ніхто не їсть. І то в останнє время я молоко купляю без лактози.
Та він, ну це ну какао може пару глотків випити. Чи може це бути на молоко у нього, на лактозу? М, Потому что, вы понимаете, я как э, тревожная женщина, мать, жена, <laughs> все на світі, я вже, мене вже все тіліпає. Короче, я їду за Вовою. З Вовою ми їдемо куди? Ми їдемо в метро. Е, Ми їдемо в метро, з метро ми їдемо додому. Я вирішила, що я буду делать не тирамису, я буду делать э, чизкейк. У мене є домашній, Дімина мама зробила сирочок, як масличко. З ним виходить вот такой э, чизкейк. Э, і що я буду ще делать? Ну, побачимо, бо що, ну, дітям ми закажемо, вони хотіли їхати в Київ. Зараз, подождіть, я відкрию шлагбаум. Значить, діти хотіли е, поїхати в Київ е, відмічати. Ну, где-то вони там їздять і так далі. Хорошо, я, в принципі, була не проти. Ми б дали їм кошти, і вони би пішли, ну, Градік з друзями, з какой-то там, я не знаю, какой-то піцерії, в какой-то кафетерії в Києві. Ну, так як гуляють вони майже в Києві постійно. Е, ну, а погода, ви самі бачите, де вони будуть гуляти. Поэтому було прийнято рішення, що він запросить їх додому. А вот эм, бабушку, конечно, привезем. Э, дедушка на даче в селі. А, привезем бабушку. Оце мені вчора пишуть, машині плямкою. Ребят, сама не знаю, що це таке, буду себе це видавлювати. Ми привеземо бабушку, я зварю картошечки молодої, е, відбивнушечки вжарю, зроблю білочку, зроблю крабову паличку, ну, все по класиці. І дітям суші і піцу ми замовимо, вони собі хай там сидять. М, А ми, а ми собі теж будемо сидіти. Так, я трошки те сделаю чизкейка. Вот. Ну, как-то так, в общем, получается. Дорогие, посидим, никаких гуляний, отмечаний, вы же знаете, я вообще все не любительница, но все, что касается детей, то я стараюсь всегда, ну, им день народження отмечать, как полагается, как они хотят. То есть Вові, Градіку я теж в п'ять років робила, у нас із Боярки там було Котофей піцерія, там робила, садика приглашали. Потім, ну, піцу, потім ми робили і в Лавіні теж на оцих, ем, ну, ці, що, як вони називаються, як вони називаються, дівчатки? Оці, що каруселі. Ну, зараз же ж йому вже це не інтересно, ви ж розумієте, що йому п'ятнадцять років. Ну, то есть він уже метр дев'яносто ростом, йому це не цікаво. Але що я хочу сказати? День, коли я народила свого синочка, двадцять сьомого травня, це було обід, чотирнадцята тридцять дня.
Таке шпарило сонце, і я не помню, друзі, я не помню реально такого дня за п'ятнадцять років, щоб в цей день, двадцять сьомого, була погана погода. До речі, сьогодні, двадцять шостого травня, відмічає день народження моя бабулечка покойна, царство їй небесне, моя рибочка, моя квіточка, моя булочка, яка мене виховала мудростю, кроткостю своєю. Вона була дуже вихована людина, дуже спокійна, дуже така, знаєте, вот женщина-женщина. Что-то, я надеюсь, я от неї, конечно, взяла, это мудрость какую-то, да, рот у мене закрыть в каких-то экстренных ситуациях я не умею, а, вот. Но я дуже-дуже сильно її люблю і пам'ятаю, вона всегда в моєму серці. Вот. Так що вот так вот. Сегодня мы вспоминаем теплым словом мою квіточку. Вот эту такую маленькую, жопастенькую, ин- интеллигентную женщину. Всегда од неї всегда пахло, в неї всегда були сережечки одіті, ногтики накрашені. В неї були дуже рідкі коси. м, Видно, це теж в неї була щитоподібна залоза, як у мене, я думаю. Я думаю, я у неї перебрала эту, за це заболівання, тому що ріденькі волосся були. Вона собі вічно собі там три бігудя накрутить, слухайте, три бігудя накрутить, причесочка, фиолетовый подтон волос, красунечка, помадка всегда. Пахучая, всегда мне дарила духи, всегда. Жорни. Смотрите, это есть двое духов, э, которые у меня ассоциируются с моей бабушкой, которые Жорни-то я покупала, они еще есть в продаже. Э, К сожалению, м, бузок, м, Ля Ро, не, не, не Ля Рош, Ів Рош, Ів Роше, Ів Роше, якось так. Ів Роше називається. Е, Вони зняли з м, ну, производства эти парфюми. Но для мене це просто це такой отголосок, такое воспоминание моей бабушки, потому что она очень сильно любила ці аромати. Е, Бузок і Жорні Мері Кей. Мері Кей Жорні. Е, Кстати, дуже класний аромат. Е, Я рекомендую. Він дуже стійкий, він що-то по типу ніші, він такой шлейфовий. М, Очень классный. Мені бабушка дарила цей Жорні і е, бузок. Вот это мои такие теплые восп... Вот это ароматы, знаете, говорят, что ароматы нас повертають вот в спогади. Так вот эти два аромата, они меня возвращают к моей бабушке, когда мы с ней встречались на станции метро Левобережная, я виходила, вона їхала на роботу, а я в інститут їхала, і ми так, я вискакувала, ми там, вона мені щось то денежку дасть на дорогу, то ще щось. Вот, и разбегались. Да. Вот такая моя любовь была, к сожалению, ушла рано из этой жизни. К сожалению.
Дедушка по сей день е, каже, що ця рана не заживша і болить йому до сих пор уже десять років. Чому так произошло? Що він остався один. У них дуже сильні були почуття, вони, ну, приклад сімейної пари і так далі. Ладно, е, я понимаю, що в машині погано чутно. Девочки, я ще не розбагатела, выведу деньги с Ютуба. Купим хороший микрофон, і голова буде крутитися. Но не забувайте, що в цьому відео я знімаю, як ми їдемо куди? В метро. М- Маша, что-то мне это не нравится <laughs> с утра. Э, В метро м, распаковочку, а в следующем видео я попробую снять вам рецептик эм, тортика чизкейка Нью-Йорк, классического его чизкейка. Дуже дорогий чизкейк. Раніше я їх робила, коли ціни ще були інші, я робила ці чизкейки так часто. М, Сейчас, к сожалению, это удовольствие не из дешевых, поэтому я не делаю так часто чизкейк. Добренько, все. Обняла, приподняла. Пока-пока. Я хочу вам показати, но, наверное, вам буде не видно. Дощ просто лиє сумасшедший. Просто заливає. І представте, і це цілий день, цілий день так лиє дощ. Просто без кінця. Кошмар. Просто кошмар. Я не знаю, що. Ця... Ну, знаєте, зараз у мене все взійде, що мало взійти. От зараз воно все у мене посходить. <laughs> Картошка у нас зайшла вже, але просто що хочеться весни і хочеться хорошого настроєння, хочеться чайку на терасі, встречая сонечко, правда? Ну все, показала. Вовочку забрала з садочка, цього ригаючого хлопчика. Сідай, сын. Давай, крокодила бомбардила. Пойдем. Ой, какие стаканчики по сорок девять гривен. Сейчас глянем. Сейчас, сейчас, сейчас. Подожди. Что ты орешь? Склянка пятьдесят гривен. Для компотиков шикарно. Не вмещается голова? И чашечка тоже. пятьдесят гривен. Интересно, кстати. Так, что по тарелочкам, по скидкам? Люминарк сейчас шестьдесят гривен тарелочка. Это недорого. Така сорок девять, девяносто. Ага, вот еще. Тоже интересное блюдце. А кто любит прозрачное, можно. Так, что тут еще есть? Это для льда, да? О, а у нас немає для льда, надо взять. Для льда.
Оце для- Це для льода великий. Ми візьмемо одну, да? Ми візьмемо клубничку для льодика. Нам надо. Нам надо для льода.
А, я не сам.
А вот это? Что такое, Вов?
Наталя Василівна сказала, мені не можна полуницю їсти.
Наталья Васильевна сказала, що тобі можна полуницю їсти?
Ні, не можна.
Ну, конечно, не можна, нікому не можна. От всякі штучки. Поняли? Оце що нею робить?
Я кажу.
Це для морозива. двісті п'ятдесят гривень. Я и обычной ложкой нормально набираю морозиво. Скажу вам честно. Так, сушка для салата двісті п'ятдесят гривень. А як вона сушиться? А як вона сушиться? Що-що?
Погано станеться.
Інтернет не работает?
Ні, ні, погано станеться.
Набор кастрюль. А, вот такой судочек, кстати. Это салатничка. Это Димина мама. Всім привіт. Передала сир, надо дати їй тільки з білим. А є маленький сто сорок дев'ять гривень. То, що я люблю, но себе не куплю. Бо жлобиха. Ой, ладно, девочки, пойдемте дальше. Давайте уже идем туда, де що нам надо, а не вот это, аби, аби полазить. Какие-то конфеты. Страверсби. Всякие конфеты, какие хотите. Я хочу завтра взять какие-то шоколадки. Вот дубайский шоколад сто шестьдесят девять гривен.
Шоколадку, полуничну, полуничну шоколадку.
С кокосом. Развел мамку на шоколадку. Тоблерон вот. А вот дубайский еще шоколад. Ага. Понятно. Риттер Спорт. Я извиняюсь. Я извиняюсь. Тоблерон семьдесят девять. Так, Милка пятьдесят, если трех штук брать. Поняли? Милка пятьдесят стоит. Велика сто сорок дев'ять. У мене любить Дімочка велику. Яку взяти, оцю? Вот эту. Чи оцю з горіх? Оцю возьму. Вовочка, ручки свои, пожалуйста. Возьму, потому что... А, все вообще по тридцать семь. Все вообще тридцать семь.
Ну, я возьму, потому что у меня никогда нету сладкого. Никогда. Це, наверное, погано я взяла, да, шоколадку? А вот Миллениум сорок два. сорок две гривни вот. От трех штук. Поняли? Так. Кіндери, шміндери, пошлите дальше. Набралися уже страшне. Ми вже стоїмо на касі. Набрали, наверное, мільйон. Да, денег? Чи ні? Вообще такий вредний, скажи. Скажи, синочок.
Я хочу грати.
Гуляться хочеш? А в садочок ходить?
Ага.
До логопеда.
Нет.
Ну як це нет? Як це нет, синочек?
Папа там.
Потому что? Просто потому что не было тебя. Все, сыночек, не ходи маме по ногам, пожалуйста. Слишком дорого. Наступать мне на ноги. Угу, красивая. Короче, все, мы сели.
Да.
Да. И будем ехать домой, но я хочу... Купила якийсь дубайський шоколад, руть, морозиво. А Вови теж якесь таке морозиво, непонятне.
Да, тільки дубайське.
А в мене ще цим
Дай попробую.
катаїфі.
Я дубайське ніколи не їв.
М.
Ммм. Як шоколадний, б- як шоколад.
М. У мене вже починається дубай з головного мозга. Потому что я не могу успокоиться с этим дубайским шоколадом.
Я не могу успокоиться новым фруктом.
Называется Драгон.
Да, може такі мозги.
Драгон фрукт.
Угу.
Вот такое.
Мама, дай интернета.
Даю. Все. Їдемо додому. Так, э, значит, я приехала. Что я купила? Быстро показываю, потому что морозилку мороженого надо. Я набрала мороженого. Девочки, это не мороженое, но тоже. Значит, ой, оно уже все потаяло почти. Оце все мороженое, девки, це все по скидкам воно йде. Якщо ти береш патрони, <laughs> патрони взяла. Якщо, короче, береш ем, по несколько штук, то воно тоді дуже, типу, получается дешево. Поэтому я набрала завтра дітям до сладкого столу. Ще дам. Уже видон у меня, конечно, что вам сказать. Прям как уже перед родами, знаете? Как перед родами. Что я сейчас буду делать? Сейчас я буду делать такую типа пиццу. Сейчас. Це я делала все в стирке, воно сушене і воно все, поняли, стянулось. Значит, я купила такі сирки.
Рідке мило в мильницю. Круасани э, с молочным кремом. Я их всегда беру уже. Це Юлька, соседка, подсадила. Так, что еще я взяла? Это нарезной батон, э, нарезной батон на пиццки, мини-пиццу. Йогурти. Э, дивіться, получается от трех штук по двадцать четыре гривны. Крабові палочки, я їх уже брала. У мене одна ще заморожена. Вот такая вещь. Э, майонез, ну, конечно же, ж, на салатик. М, Сок. Зелене яблуко, як Вова каже. Е, печиво на чизкейк до кави я беру. Наконец-то взяла свіжак, свій йогурт. Це моцарелка на піцу сейчас піде. Это шоколадка, вот это по скидке. Сховать надо. Э, Для льода вот это взяла. Ну, хай буде. Потом э, Филадельфия на... Таку взяла. На чизкейк. Э, Дальше взяла вот такие вот десерты. Вова любит. Кукурузка. Тоже. А завтра детям наломаю на сладкий стол до чизкейка и нормально. И взяла такие сосиски арабские, пикантные называются. Не знаю, что за сосиски. Сейчас сделаю просто з них пицки. Пицки понарізаю, поняли? І в духовочку. Так, це ми на піцку оставляємо. Сейчас я попрячу. У мене такий, конечно, бордель робиться. Нічого не сделаешь. Головне, що я купила, це йогурт. Так, це мені вершкове масло надо. Що еще? Вот это я сейчас поскладаю. Ничего. Це можна вже викинути. Аліверди. Все. Це вже я їсти не буду. Так, вот эти еще майонези. Майонези сюда. Оці ще штучки. Хорошенькі вони. Ви знаєте, дуже даже непогані. Мені нравляться. І діти їдять хорошо, ну типа творожок. Конечно, сладкий, конечно, химия. Ой, девочки. А что есть не химия, скажите мне? Так, все, да? У меня осталась только моцарелка. И что еще? И все. И будем делать чизкейк. И будем что-то делать. Что-то надо делать.
Чим нічого не купила, чек мій составив дві тисячі вісімсот дві гривні. Ну, мороженого много. Ну, мороженое так по скидкам, то оно выгоднее брать. В морозилку накинула. Да и все, в принципе, ж правильно? Мені здається, що так лучше. Сейчас я сделаю пицки, мини-пицки. Я хочу эти сосиски взять. Я их еще ни разу не брала, я вам потом скажу. Это метровские. Это метровские сосиски. Господи. Я их сейчас наріжу. Сейчас. Наріжу на пиццу, поняла? И сделаю такие. А ну. Ну, мені кажется, що вони подкопчені чи що. Що це таке? Та хай буде. Таке достала з морозилки, бува, з яйцем жарила їм. І то хорошо. Все, девочки. Что? Что? Ну ладно, еще не все, еще может что-то сниму. А может нет. Якщо нет, то я прощаюсь заранее.